Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Багато.
Ну, приблизно.
А, ну, всіх різні запити, але я думаю, пару тисяч доларів потрібно.
З орендою квартири.
Ну да, у мене скромна просто квартира, однокімнатна, така, ну, типа, маленька, котам ніде бігати тепер.
Так. Скільки приблизно ви витрачаєте?
Банків не треба показувати.
Можна не показувати.
За минулий місяць п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. На що у вас найбільше йде?
На котів. <laughs> Да.
Серйозно? А скільки у вас їх?
Двоє. Ні, ну це жарт. Найбільше це йде якраз на розвиток, на навчання, на просування, на е, пасиви, на створення пасивів, команду і так далі. А найбільші суми туди йдуть.
Чим ви займаєтеся, ким ви працюєте?
Ой, не повірите, я блогер, е, криптан.
Який може бути ваш дохід?
За два роки я вийшла на дохід п'ятдесят тисяч доларів щомісяця.
До цього чим ви займалися, ким працювали?
<laughs> Не повірите, секс-інструктором. <laughs>
Та ви що?
Да.
А ви холостячка, чи у вас родина, ви з- чи, чи є чоловік?
Я зустрічаюся <laughs> з хлопчиком, який подарував мені цей Порш.
Не холостячка. Що ви можете нашим людям побажати, які шукають себе?
Соромно соромитись заробляти. Е, ось це соромно, коли у вас немає коштів, ви не можете собі якісь дозволити елементарні речі, не допомагаєте батькам чи там не даєте можливості якісь дітям. Ось це соромно. А заробляти будь-чому, будь то ви охоронець, прибиральниця, що б ви не робили, це не соромно. У кожного свій період різний буває і по-різному заробляють люди.